Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія. На жаль, папірусний трактат, в якому були описані методи вилову цих дивних птахоподібних істот, згорів у 48-му році до нашої ери в Олександрійській бібліотеці. Тому незрозуміло, яким чином, але у стародавні часи люди вміли упіймати і утримувати цих загадкових птахоподібних тварин в неволі. Хассу і Табарн давнього хетського царства Лабарну І, що правив у столиці Кусар у 16 сторіччі до нашої ери, тримав такого загадкового птаха при своєму дворі, що робило його недоторканим. Мало хто намагався вчинити злочинний замах на царя, якщо поряд з ним був цей птах, який, окрім того, що символізував святість, непорочність, ще й вважався таким, що має спроможність покарати злодія на місці злочину. Тому правителі стародавнього світу таких упійманих окрилених тварин використовували як оберіг і символи влади. Непереможний цар Дарій І Великий мав 999 храмів по всій Персії, і в кожному під куполом даху висіла клітка з цим птахом.
У древніх війнах клітки виносили перед ворожим військом або встановлювали на стінах міст, що були в облозі, щоб птахи своїм магічним співом заворожували ворога і знесилювали його. А у великі свята птахів являли на площі міст, і мешканці, почувши їх хвилюючі голоси, занурювались у незвичайні психічні стани. Іноді деякі починали підсурмлювати пташиному співу різними сопілками і дудами, потім приєднувались тамтами, бубни, бонги. Люди входили в екстатичний раж, таким чином дійство перетворювалось у багаточасові співи і танці, атмосфера яких і досі відлунюється в сучасних рок-фестивалях, рейв-дискотеках і різних музичних паті. Такі заходи дуже подобались черні. Цим чином єдналося простолюддя, це використовували правителі перед військовими походами і при оголошуванні якихось важливих рішень, щоб маніпулювати натовпом. І зараз, з метою агітації та відволікання уваги простолюддя від незручної дійсності, влада проводить масові заходи за участю популярних в народі артистів. До речі, самі вожді повинні були бути більш стійкими до таких езотеричних впливів. Біблійський цар Саул любив співи і різноманітну музику, годинами міг перебувати у трансі від співу птахів і гри трубадурів. В цей час він не міг ні їсти, ні пити, ні керувати своїм народом. І навпаки, його наступник, цар Давид, сам був талановитим музикантом і міг вводити людей у стан екстазу своєю грою, і того ж Саула. Маючи такі містичні здібності, Давид усунув Саула і став самим видатним із відомих царів в історії людства. Таким чином, музика впливала на колективне мислення, формувала культури народів, їх традиції і звичаї. Давньогрецький мислитель Платон писав: «Музична освіта є інструментом впливу, тому що ритм і гармонія знаходять свій шлях у потаємні куточки душі, потужно ними опановують, надають їм привабливості, і душа того, хто дійсно освічений, стає красивою». Більше того, він наголошував на необхідності берегти музичні стилі і традиції, характерні для суспільства держави, бо зникнення їх під впливом традицій інших культур наражає державу на небезпеку, оскільки музичним стилям неможливо протистояти, щоб не заподіяти шкоди найважливішим політичним інститутам.
Древні китайці були впевнені, що музичні вібрації впливають на якості людини, зокрема, і суспільства в цілому. І для єдності держави було дуже важливо, щоб всі музиканти грали музику одних вібрацій. Тому з часом з'явилась традиція, коли кожен новий імператор снаряджав урядову експедицію із камертоном, по якому музиканти всіх провінцій повинні були настроїти свої музичні інструменти на один спільний лад. Очевидно, що зараз людство переживає кризу. Містичні птахи не затримуються у цьому світі. Вібрацію звучання дійсної, невдаваної, життєствердної музики, яка народжувалась в тих доісторичних спільних музикуваннях людей і містичних птахів, зараз вже не випромінюється через музикантів, які тепер розважають пісеньками натовп, який бажає просто тішитися веселощами. Але, незважаючи на це, самі вібрації цієї музики споконвічної родючої сили природи продовжують існувати, і їх приймачем, як і раніше, може бути хто завгодно. І цілком можливо, що в тілі солдата ці вібрації трансформують фізичні тканини його тіла у форму птахоподібної істоти, яка злітає після загибелі того, хто приймав ці вібрації і був їх носієм.
Ну, насправді ж не всім людям хочеться співати. Хочеться співати тільки той людині, яка вже вміє себе ідентифікувати. Тобто будь-яка людина, яка віддалена від культури, вона ніколи не схоче співати. Їй хочеться, її тягне на якісь інші вчинки. Там піти, набити комусь морду, наприклад, щось вкрасти. Це люди, які себе не ідентифікують. Якщо люди себе ідентифікують як мешканці цієї країни, цієї землі, відповідно, це моя земля, яку я повинен зберегти своїм дітям, своїм онукам, тобто нащадкам, то я ніколи не буду нічого поганого робити. А співати — це ж у нас від природи автентично закладено в нас співати. Тому що коли ще не було там писемності, фольклор, він єдиний, який, ну, що було носієм взагалі якоїсь інформації автентичної. Співаємо не ми, співає ж не людина, співає її коріння, співає народ, який от прокидається в ній, оцей от потяг до культури. І це намагання нести якусь інформацію. Тому сьогодні, мені здається, культура має бути трошки більш радикальна. Людей треба, не всіх людей, а от є прошарок людей, яких треба ламати насильно і привчати до культури. Через коліно.
Потрібні жорсткі квоти на радіо, жорсткі квоти на телебачення, Обов'язковий процент українських пісень.
обов'язково. Це наступний крок.
Це просто поплюження зараз іде української культури, просто нищення. Це вам кажуть люди із Запоріжжя, які це бачать.
Власне, бачить кожен день.
Бачать людей. От ми намагаємося привчити людей розуміти якісь вібрації. Тому у нас, наприклад, ми використовуємо багато етнічних інструментів, в тому числі і, наприклад, наддніпрянська коза дуда. Це українська волинка, і мало ж хто знає, що за свідченням істориків BBC волинки прийшли в Україну на 300 років раніше, ніж в Шотландію. Ми їх не зберегли, тому що дубові, а шотландці зробили це національним взагалі якимсь символом поклоніння. І всі знають, що таке Шотландія? Кілти, віскі і волинки. Ну, мало хто знає, що в Україні, що ці волинки були значно раніше.
Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою та й питає, чи мороз, дівчино, чи немає. Вивів мене босою та й питає, чи є мороз, чи є, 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 є.
В Україні це взагалі та сила, яка здатна зробити революцію свідомості. Ми намагаємося донести оцю самоідентифікацію, щоб люди зрозуміли, що я мешканець цієї землі, і я повинен бути, ну, щонайменше чемним, а як максимум я повинен нести людям радість, добро і енергію.
Мало кому відомо, звідки з'явилися мінарети в магометанських мечетях. Зараз у альтанках шурфе на їх верхівках зазивають до намазу своїм пронизливим азаном муедзини. Але ця традиція виявляється навіть набагато старіша, ніж сам іслам. Мінарети будувалися згідно прадавнього задуму будівництва месопотамських зіккуратів, метою якого було досягнення людиною Божої оселі. Ми знаємо із старого заповіту, чим закінчилася історія вавилонського зіккурату, але насправді їх було побудовано доволі багато по всьому Близькому Сходу. Під час розкопок славнозвісної Ніневії разом із епосом про Гільгамеша були знайдені також інші глиняні таблички з аккадським клинописом. З деяких вченим вдалося дізнатися про дивних птахів, які оселялися на верхівках тих зіккуратів. Ці птахи не були схожі на звичайних, бо не вили гнізд, не селилися парами і не висиджували пташенят. Зіккурати були культовими спорудами, на їх верхівках знаходились тимчасові будівельні майданчики. Тимчасові, бо зіккурати ніколи не були добудовані остаточно через те, що мета досягнути Бога ніколи не здійснялась. Тому їх постійно добудовували у висоту. На цих майданчиках у зв'язку з їхньою недобудованістю було завжди небезпечно, і тому на них підіймалися лише жерці і правителі, виключно для здійснення особливо урочистих ритуалів на великі свята, а решту часу їх заселяли ці дивні птахи. Декілька разів на день птах починав співати своїм містичним голосом, який вводив людей міста в стан заціпеніння, загострюючи в них релігійні почуття. Від того деякі падали на землю, входили у транс, починали молитися, битися у поклонах і таке інше. Дехто з дослідників асоціює цих згаданих у клинописних табличках птахів з величезним птахом божественного походження, який в шумеро-аккадській міфології зображався у вигляді орла, а у ранніх варіантах з головою левиці і мав ім'я Анзуд. У написах згадується, починаючи з 26 сторіччя до нашої ери, у текстах Сфари і теофорних іменах.
У міфах Анзуд зазвичай виступає як посередник між земною і небесною сферами, відповідно між богами і людьми. Він одночасно втілює і добрий, і злий початок. Наприклад, саме йому і ще кільком богам-воїтелям боги доручили виконати вирок про всесвітній потоп, або міф про те, як Анзуд викрав таблиці доль, які давали владу над богами і людьми. Зображення Анзуда було одним із найпопулярніших у шумерській геральдиці. Анзуд є центральною фігурою на стародавньому шумерському прапорі, на печатці та кам'яній булаві правителя, на великому срібному культовому глечику для олії зображено Анзуда, що тримає кігтями хвости двох левів. Також однією з найкращих ювелірних речей шумерських часів вважається амулет Анзуда із золота і лазуриту, з чого можна зробити висновок, що кольори Анзуда – це золотий і синій, тобто колір неба і колір небесного вогню, блискавки, сонця. З часом у Месопотамії стали будувати високі вежі, схожі на сучасні мінарети, спеціально для цих птахів. Але птахи все рідше і рідше стали з'являтися перед людьми, і вже коли на Сході затвердився іслам, мусульмани почали підстеляти для молитовних поклонів килимки, з'явилися багаті, коштовно оздоблені мечеті, біля яких традиційно будували башти-мінарети. Птахів замінили муедзини, але й досі, по традиції, своїм голосом вони намагаються імітувати спів тих древніх птахів, зазиваючи людей на молитву.
Слава тебе, Боже наш, слава тебе!
Традиція голосової імітації співу містичних птахів як метод особливої медитації широко застосовується і у буддизмі, суфізмі, різних конфесіях християнства, індуїзмі тощо. Її концепція полягає в тому, щоб за допомогою специфічної голосової вібрації ввести свій розум у стан з'єднання з вібрацією Всесвіту. Світові релігії, які припускають існування душі, вважають, що до того, як людина матеріалізувалась у фізичне тіло, її душа є розчиненою у всьому світоутворенні, немов крапля води в океані.
В тому стані вона є одним єдиним із Всесвітом і пов'язана з усім через взаємозв'язок коливань і вібрацій різноманітних енергій хвиль у ньому. Потім, коли вона з'являється у цей світ людиною і починає розвиватись фізичне тіло з нервовою системою і інтелектом, розум в процесі виховання здобуває своє «я», своє его, одночасно відокремлюючись від всього, тобто від Всесвіту, або, як хтось вважає, від Бога. З того моменту, коли ми усвідомлюємо, що я – це я, ми втрачаємо розуміння, що я – це Всесвіт. По суті, всі духовні практики направлені на те, щоб зруйнувати ментальні кордони, грати між я і всім, Всесвітом, Богом. Це і буде звільненням чи спасінням. Вібрації співу об'єднуються з вібрацією Всесвіту, входять з нею у резонанс і руйнують таким чином кордони між я і всім.
Как вы думаете, почему человеку хочется петь? Ну, а не просто разговаривать.
Потому что разговаривать плохо получается.
А вас понимают, когда вы разговариваете музыкой? Нет?
Ну, так же, как когда разговариваю.
А вы разговариваете с людьми или с кем-то другим?
Мы уже начинаем углубляться и искать чего-то такого, чего нет. <laughs> Я об этом не думал.
Мантра – це часто монотонне, однозвучне, іноді мелодійне виголошування звуків, які, резонуючи природними вібраціями свого тіла з творчими силами космосу, вводять людину у стан об'єднання його вічного з вищим, у єдиний ритм, гармонію і поліфонію. Як кажуть адепти, мантра є сутністю звуку і втіленням істини у вигляді звука. Кожен її склад пронизаний духовною силою і вібрує благословенням мови богів.
У цих традиціях важливим вважається лексичне значення вербальних фраз, які промовляються цими співами. Але слова самі є утворенням поєднань різноманітних простих первісних звуків, значення яких було закодовано природою в їхній вібрації. Тому, скоріш за все, тут справа саме у вібрації, у резонансі, який пронизує все тіло людини і відключає її розум від мимовільного поверхневого блукання, пустого аналізу миготливих, невиразних думок. Від цієї гри у неіснуючі надумані цяцьки, яка притаманна розумовій діяльності сучасної людини. Таке мислення змушує самоідентифікувати і прив'язувати свідомість до тимчасової персони фізичного тіла, генерує і посилює в ній відчуття власної важливості. Якщо розум звільняється від цих думок, він набуває свого первинного стабільного стану, який мав при народженні людиною, тобто невідділеним від всього, невідокремленим від Бога. Ця практика може бути дуже дієвою для військових у подоланні страху в бойових умовах. Коли воїн в такому стані, йому нема за кого боятися, бо його «я» перестає існувати. Вбитих не вб'єш. Це гасло написано на шевронах бійців загону ЗСУ імені Боба Марлі. Іншими словами, це проголошення того, що бійці цього підрозділу усвідомлено готові до безсмертя, бо їх зв'язок із марними, вразливими тимчасовими потребами плоті знищений. Але душа, наповнена вірою в велич життя, у задум Творця, у досконалість Бога, незнищенна, невмируща.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.